Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Сталась подія, якої не чекали. Порохоботи вперше в історії, можна сказати, похвалили Зеленського, а не обвинуватили в неправильних діях. Що це, черговий піар-хід пана Петра Порошенка чи нарешті розуміння того, що дійсно правильно, а що ні? Мова йде про те, що було вчинено напад на прем'єра Словаччини Роберта Фіцо своєю чергою, незважаючи на складні політичні відносини, президент Володимир Зеленський засудив нападників і підтримав Фіцо. Жахливий напад на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Рішуче засуджуємо цей акт насильства проти очільника уряду нашої сусідньої держави-партнера. Слід зробити все можливе, щоб насильство не стало нормою в жодній країні, в жодній формі та в жодній сфері, написав у мережі Ікс президент України Зеленський. Якщо додати ще трохи контексту, то Зеленський наголосив, що Україна абсолютно проти цього акту насильства проти глави уряду. Необхідно докладати всіх зусиль для того, щоб насильство не стало нормою в жодній країні, в жодній формі та в жодній сфері. Щиро сподіваємося на швидке одужання Роберта Фіцо і висловлюємо нашу солідарність з народом Словаччини, додав президент. Тут мало б розпочатись основне і улюблене діло пана Петра Порошенка і його підопічних, проте є нюанс. В той час, коли всі думали, що порохоботи набіжать з обвинуваченнями і будуть максимально топити поведінку Володимира Зеленського, бо ж тільки такого всі й очікують від порохоботів і пана Петра Порошенка, який, ймовірно, це все їм зазвичай і спускає у вигляді методички. Та сталося нечуване і, можливо, десь в Африці випав сніг, оскільки порохоботи просто перевернули уявлення про них. Вперше за всю політичну історію Петра Порошенка його підопічні сказали, що це правильно, наскільки ж важко сивочолому було в цьому зізнатись самому собі і всім навколо. Абсолютно правильна державницька позиція, незважаючи на політику та заяви Фіцо, така заява показує дорослу позицію України, респект і Зеленському, який це озвучив, і тому, хто таке рішення запропонував президенту, йдеться в повідомленні одного з порохоботських телеграм-каналів. Хто б міг подумати, що таке взагалі може статись, але цю ситуацію можна розібрати і з іншого боку. Чи була щирою ця похвала від підопічних Петра Порошенка, чи, можливо, в цьому є якийсь прихований контекст, який рано чи пізно вийде назовні? Якщо розбиратись в цій ситуації детальніше і з оглядом на минулі вчинки та пости цих же порохоботів, то десь можна почути запах підлабузництва, бо ніколи ніхто з цих підопічних сивочолого не хвалив Володимира Зеленського, а тут на тобі. Та й причина для похвали не наймасштабніша. Зрозуміло, що важлива, але у вчинках президента України були і більш достойні на похвалу дії. То де ж в цій історії прокол? Насправді можна припустити думку, що пан Петро Порошенко, можливо, десь і завинив перед президентом і в такий спосіб хоче виправити всі свої гріхи. Звісно, звучить як більше нереальний варіант розвитку подій, але наразі все можливо. Також можна припустити з теорії, що сивочолий просто забув роздати порохоботам методичку, і вони висловили свою щиру думку про цей вчинок Володимира Зеленського.
Звісно, теж малоймовірно, оскільки Петро Порошенко ніколи б не прогавив моменту обговорити дії президента і не в найкращому світлі. Так що ж сталося з сивочолим, що він дав дозвіл на похвалу Володимира Зеленського? Про це ми, ймовірно, дізнаємось пізніше, оскільки краще слів Петра Порошенка говорять тільки його дії. Піар-хід, провина, страх, час розставить для сивочолого всі крапки над «і». На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.